До блогерства.
До блогерства. Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Приїхали ближче до Дніпра. Місто Ржищів, близенько 5 кілометрів. Пасічник пан Євген. Вітайтеся з підписниками. Каже, інтерв'ю давати не буду, <laughs> каже, але пасіку знімайте. Така в нього гарна пасіка, близько 50 сімей. Ми приїхали, 15 сімей купляємо. Зробили ось такі вулики. Невеличке відео нарізки там дружина зробила, як ми їх робили. Хлопці пишуть коментарі слушні, всередині фольгою обклеїти і зовні агроволокном. Я до цього дослухаюсь, дороблю, просто не було часу. Фактично вночі це все так з кумом робили. На скору руку 15 вуликів склепали. Приїхали купляти сім'ї. Сім'ї дуже гарні, бджоли вистачає, дуже багато, ціна помірна. Ну, в принципі, нас все влаштовує. Продавця, я думаю, теж все влаштовує. Так, спільну мову знайшли, тому така от справа. Будемо пробувати ці вулики. З того, що я бачив, і на практиці думаю, що цими вуликами можна займатися, толк з цього буде. Можливо, хтось напише в коментарях щось про полістирольні вулики, якісь поради. Буду вдячний послухати. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. Ми вже, до речі, ці вулики зразу веземо на ріпак, тому що вже відсотків 30 поля зацвіло. Я думаю, що ріпачок щось буде давати. Тут, де ми купляємо сім'ї, вже теж нектаром залили, тут дерев хватає, така база теж непогана. В принципі, вже дуже багато перги, дуже багато, тому що верби, ось дивлюсь, ростуть. Також і нектару вистачає, але в принципі ще зараз вивеземо на ріпак, ну і будемо далі знімати відео, розповідати, що, як і до чого. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.